Ножом. І шантажує ваших рідних, бабцю, діда, маму, тата, сестру, брата, жінок, коханок і так далі. І ви бачите, що він є спиною. Андрій, йди сюди. Він є спиною. То є так звані техніки інтервенції. Я зараз покажу два варіанти. Послідовність та сама, а є військовий варіант, а є поліційний варіант. Поліційний варіант від військового відрізняється тим, що цей, не цей, я у фігурально, ублюдок має лишитися живий, бажано здоровий. Не виходить покалічений, але дихаючий. Бо потім йому треба ж, блядь, покази давати. Ви, ви без його показів злочинець. Бо ви його побили. Що? Він йшов по вулиці, ви його побили. Ну, наприклад, так? Хоча так не буває. Це неправда. Вхід повинен відбуватися просто і ефективно. Права нога вперед, якщо ви правша, якщо лівша, ліва. Під коліна штовхнули плечем, людина впала. Увага! Тепер під крок яйця, бам! Якщо військова техніка, яйця. Якщо військова техніка, на копчик коліном два. Нога вже тут. Зразу потилиця, болить трошки. Зразу потилиця, це навіть не обговорюється. Руку беремо, коліно сюди, рука сюди. Увага, він ще, він ще, він ще дихає, він ще рухається, рухайся, виривайся. Бам! Під, під, під ногу тримаємося. Він хоче побавитися, виходить, не хоче. Не хоче.
Кінець кінців.
Зламали пальці. Запхали пальці в очі. Друга рука сюди. А тепер зробили коня. Оце. Зламали йому плечі, позвонили в міліцію. В тій позиції. Позвонили в міліцію. Значить, це військова техніка. Е, не, щоб ти другий раз не падав.